Доброго дня! В нас турнір третій день підтримки з повітря з дракончиками на п'ятизіркових героях. В нас така оборона трошки отримала вночі і вранці сьогодні. Але три години тому теж перемога. Окей, то ми поїхали, спробуємо щось в атаці зробити. Так, в нас тут бабка. Бабка під таунтом. Є мегапаразити, є лікування, є Астрід. Ну, поїхали. А, чекай. Хто мені тут не потрібен? Я ось думаю на рахунок Хрейдмар. Чи потрібна вона мені тут, якщо чесно. А, Анубіс тут згодиться, а замість цього можна взяти Локі. Ось так. І піти отакою командою. І піти ось такою командою. Так, ну загона ж на нього немає, звісно. Тут, тут план у нас. У нас план який? Або Локі зарядити, або трохи аурикарком стримати бабку. Або по ситуації вже подивимось. Тож поїхали. Так, іначе, якщо мене не підводить пам'ять, то під таунтом із щитками, то бабка теж всіх картину не відправить, хіба що таунт. Наче так воно повинно працювати. А, ну давай спочатку спробуємо синіх скласти. Побачимо, чи взагалі тут сині будуть доїжджати, чи ні. Є в нас жовті, тому можна жовтих скласти. І сині трошки склалися. І тепер потрібно десь обережно один хід зробити, щоб в нас не зарядилася бабка. О, ну наче якщо в ліку я четвірку скидати, то наче нічого не виходить. Угу. Ні, комбо все ж таки проїхало, але цього вистачило. Тепер. А лупашимо в бабку. Одразу. А, дуля заряджена. А, вона їх особливо там не підпалить, але, але, в принципі, можна зробити все ж таки. Ні, поки не буду прикриватися. А, спробувати зірвати ось цю морду. І червоний, і синій всього по камінчику. Так, зарядився Анубіс. Якщо Анубіс зарядився, то давай жадібність поставимо ми на щуку цю. Там вже ставиться воно, все чітко повинно бути.
Є. Тепер складемо трієчку червоних і подивимось, як тут лікуй пройдеться. Так, лікуй зарядився їхній. Давай прикриємо ще щитками ми. І, в принципі, я думаю, можна спробувати добити цю бабку. Так, бабку ми добили. Лікування зараз не повинно пройти. Так, ми витримали. Тут щука тільки трохи підлікувалася, але то не страшно. Давай вдаримо дракончиком, вдаримо аурікарком. Так, і давай повісимо ще раз жадібність. Ну, ось як ми бачимо, тут нам Локі, в принципі, не знадобився. Зараз ми і так тут всіх доб'ємо. Так. Ну, чудово. Поїхали далі. Регін. Тут нас будуть і палити, і забороняти. І ще й зняти з них то не можна буде. І таун теж є. Ну, досить цікава оборона. Добра назва з альянсу. Хм. Ну, поїхали. Так. Шість синіх я бачу. Давай візьмемо синіх поки. А може є сенс пошукати червоних? Можна отут спробувати. Трієчку. Угу. Може, у нас фіол кристал тут є. Давай пошукаємо. Ні, фіол кристалу немає. Давай комбо зробимо. Угу. Давай ще трійку сюди. Скільки там на Локі ще буде це заповільнення? Один хід. Давай тоді Вота.
Давай зарядимо нашу дулю і нашого Анубіса. Так, поки у нас все не так і тут і печально, ми підлікуємось. М-м- в принципі, можна і на Регіна накласти жадібність. Або на Мейзі. Я думаю, краще на Регін. Угу. Далі. Спроба знайти жовтих тут. Не особливо ми знайшли, ще й сині роз'їхались там. І знову на ньому замідло. Угу. Щось у них одна там міль, а видає замідла на за всіх. Давай комбо, бо нам потрібні потім жовті і сині. Збираємо луки. Якщо він, звісно, виживе. Так, по кому? Угу. Ну, звісно. А ні. Лікуй, певно, вдарить по луки, ні? Ні, теж. Цікаво. Тоді, тоді. Раз таке діло, може нам потрібно... Цей же лікує у нього? Так. Давай тоді підлікуємось. Лікуємо, почекаємо, поки з нього не спаде, то все. І поки складемо жов... жовтих трієчкою таку. Є. Дракончик шкода, що вдарив по нас, але для дулі то все одно. Давай Регіна трохи в сон відправимо. Він ще й ухилився, таке падло. Давай в пустоту. Скільки ще? Один хід. Можна, в принципі, вдарити, є в нас ще перезарядка його. Чудово. Тоді давай перезарядимо. Так спокійно, не будемо пришвидшувати події. Ага. Можна і так, в принципі, тут. І так нормально їм пройде зараз. Поїхали. Угу. Лікуй буде бити по моєму лікую. Так, ну мого похоронив він. Окей. Ой, не помітив, що зарядилась дуля.
Давай. Перезарядимо ми нашого аурикарка. Що, як там справи, лікуй? Чудово, як, як ми бачимо. Так, у нас це скринька. В принципі, окей, луки тут теж е, згодиться для нас. А, бо можемо скопіювати або сейбл, або, або може скриньку, чи щось типу того. Так, є непогане комбо. Зелений, зелений піде з червоним там. Фіол складуться, може ще щось доїде. Давайте пробувати. Угу. Червоні склалися. Окей. Давай зарядимо, лікуємо. Ну. Тепер давай пробувати скриньку гасити. У нас щось скринька не дуже там хоче, хоче і гаситися. Угу. Це ми поки витримуємо. Десь нам фіол потрібен. М-м. Давай спробуємо тут трошки там підняти якось. Ні, не дуже він і піднімається. Ну, давай тоді зелений кріс робимо. Ага. І складаємо фіол все ж таки. Так, це ми вчасно. Тепер по класу повіситься на нього, тож давай робимо. І робимо комбо. Там зараз лисичка не, все одно нікого не відродить, але цікаво, як скринька. А, скринька відлетіла. На мені жадібність, я думаю, не повіситься, бо в мене щитки. Чи він знімає одразу, не пам'ятаю. Ні. А, щитки дали плюс, а з нього зняв цей, походу, так? Так. Трішки погано, це, це буде означати, що скринька до нас може повернутися, але ми спробуємо зробити тяжкий вибір. Так. Угу. Анубіс нас покинув, на жаль. Вдаримо, лікуємо. Вкрадемо знову ту, того слимака. То, що там іншого народило, то нічого страшного. Ну, зараз ми і з ним щось зробимо. Ага. Ну-ну. Давай підлікуємось.
Угу, все ж таки скриньку відродила. Окей. І скринька закрилася. Тоді будемо лисицю вбивати. А лисичку ми вбили. Давайте за боканом вирішувати. Тепер можна і скриньку вдарити. Скринька там завмерла щось. Чекала. Щось чекала, я думаю. Лікуй, ану. Покажи, як ти можеш. Прекрасно. Далі. Фавнір. Угу. А тут нам потрібні щитки теж. Локі, я думаю, теж знадобиться. Може, якщо нам пощастить, може синього китайця скопіюємо. Поїхали. Ну, в принципі, в принципі, можемо і скопіювати. Тут, в принципі, у нас і, і таунт ми свій можемо зарядити. Давай зробимо п'ятірочку. Тепер трієчку. Вкрала мій таунт. Ти нормально? Скільки там ще? Один хід. Прикольно. Давай синій взірвемо. Добре, що хоч не в таунт. Окей. Нам би Фавніра знести. А Локі жертвувати не хочеться. Скільки там ще контра? Два удари. Або вдарити лікуєм. Це у нас буде таунт. І походити ось так. Так, лікуй же там так витримує. Прекрасно. Скільки ми там горіти будемо? Ну так, не дуже приємно.
Хм. Давай ми спробуємо скопіювати зараз китайцям. Це ж ми заблочимо їх трьох, так? Так. Але лисичка буде знімати. Але ми зробимо зараз такий хід. І тут, може, їх доб'ємо якось. Ні. Фавніра вона тільки повернула. І це погано. Давай жовту трієчку. Стоп. Стоп, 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 стоп. Давай Фавніра бити. Ага, локі в нас вже немає. Нам потрібен фіол дуже терміново. Давай так. Ну нащо її заряджати було? Ну що за бред якийсь? Давай на китайця поставимо мітку, підлікуємось. І так в пустоту взірвемо, щоб їх не заряджати зайвий раз. Фавнір теж помер тепер. Тепер, тепер нам би фіол в пустоту закинути. Ну давай так хід зробимо. Куди він вдарить зараз? Аурікарка. Він ще й ухилився, це чудово. Ось питання, чи зараз ми виживемо після лікуя. Це мене дуже турбує. Вижили, але не всі. Так, відродився, падло таке. Давай бити, зривати фіол. Ну як, серйозно не добили Фавніра того? Давай спробуємо ще зарядити нашого аурікарка. І забрати лисичку. Давайте підлікуємось, щоб нас часом не забрали нашого аурікарка. А можна його перезарядити і спробувати вбити лікуя, якщо виживемо. Вижили? Пф, чудово, ще й розтягнули такий бій. Давайте. Ага, та супротив чинить, так? сто. Ну, повинні ж добити її якось, ну.
Ну тут прям важко було щось. Давай, там повинен вже помирати. Ще ні. Ну що ж таке? Ну давай. Так, друже, ну тут точно тобі вже фініш буде. Зараз Аурікарк таки не пробачає, навіть дракончиком спробуємо добити тебе. Угу, вистачило. Далі. Гурік. Ну тут Анубіс сто процентів. Брамбл. В принципі, можна. Алокі будемо копіювати Брамбла, якщо що. Або когось іншого. Церіса, наприклад, поїхали. Подивимось по ситуації. Так. Мені подобається трійка зелених Гуріка. Не знаю чому. Можливо, тому що там може доїхати синій, жовтий і фіол. Ну, з того, що я сказав, нічого не доїхало толкового. Давай ще жовтих скинемо. Тепер перемикаємось ми, я думаю, на червоних. А може ні, ось і фіол ми знайшли. А, так, давай п'ятірочку одразу. Це у нас буде заряджена дуля. Ну і прийдеться в Гуріка кидати. Так, трішки десь, може, потрібно було по-іншому зіграти, але ще не все втрачено. А, давай ми накладемо жадібність і вдаримо нашим лікуєм. Так, є. Тепер можна трійку червоних зібрати тут. Він же там повинен витримувати, то ні? Ну, витримав. Брамбл буде лікувати. У нас є шість камінчиків, для дулі це вистачить. Давай ми підлікуємось. Ага, все ж таки спрацювало. Він зняв уже після того ефекту. Чудово. Тоді, поки дулю не будемо вмикати, ще почекаємо. Зарядимо. Думаю, може трієчку жовтих скинути обережно.
Так, або на синіх переключитися. І, в принципі, за два ходи, може, Локі зарядимо. Давай тоді так і зробимо. Перша трієчка. Ну, та що Гуріка було заряджати. Те, що Локі зарядило, окей. Це мені подобається. Що це робить? Ні. Я думаю, треба копіювати. Та можна, в принципі, Брамбла копіювати. Заряджати Анубіса ще раз. Так. Ага. Ну от краще б я тут поставив від дулі щитки, а я щось завтикав це зробити. І тепер, я думаю, всі заблочені. Фейк року, йо-моє. Угу. Офігеть. Це ще через те, це ще й програю. Ну серйозно. Та у них же ж хід ще був. Ну що таке? Через скільки ми виходимо? Два ходи. Я думаю, то ми тут не виживемо вже. Раз. Цері знову заряджена. Ну ви серйозно? Я туди навіть не кидав нічого. Блядь. Ай, сам залив бій. Вона ще всіх доб'є, ні? Ну от реально, постав щитки і все. Я думаю, тут би можна було б довести. Це я в шоці. А ну реально, що тут було б? Ну, було б приблизно сімнадцять тисяч дев'ятсот. То ми б десь би були б в топ сто, я думаю, ні? Ні, навіть не були б. Не залізло би. Ну, тоді не так страшно. Ну, такий був турнір сьогодні. Спробуємо завтра без помилок. От реально одна помилка і все, і бій залитий. Так, все серйозно зараз. Добре, всім гарного вечора. До побачення. Побачимось в наступних.